Матдоп вітає вас! Сьогодні п'ятий клас, і ми розглядаємо основні поняття, пов'язані з звичайними дробами. Сьогодні ми об'єднаємо декілька параграфів з підручника і розглянемо її одним блоком. Отже, перше питання. Дріб як частка двох натуральних чисел. Запам'ятайте, дріб – це результат ділення одного натурального числа на друге. Коли ми знайомилися з поняттям дріб, ми завжди виконували ділення. Отже, А на Б – це А поділити на Б. Тобто дріб – це завжди чисельник ділене на знаменник. Чисельник – це фактично ділене, а знаменник – це дільник. І навпаки, якщо ми маємо ділений дільник, це можна вважати дріб А поділити на Б. Наприклад, 36 поділити на 4 – це дріб 36 четвертих, і він дорівнює 9. Або 27 поділити на 5 – це дріб 27 п'ятих, чисельник 27, знаменник 5. Або 5 поділити на 1 – це дріб 5 перших і дорівнює 5. Одна друга – це 1 поділити на 2, теж замінюємо дріб діленням. Звичайні дроби можна, як і числа, порівнювати. І правило тут дуже просте. Із двох дробів з однаковими знаменниками буде та дроб більше, у якої більше чисельник. Отже, порівнюємо А на Б і С на Б, у них однакові знаменники Б. А на Б буде менше С на Б, якщо А менше С. Тобто дріб порівнюється за допомогою порівняння чисельників, тому що знаменники в них однакові. Наприклад, 7 п'ятнадцятих більше, ніж 4 п'ятнадцятих, або 9 тридцять п'ятих буде більше, ніж 8 тридцять п'ятих, тому що 9 більше 8. Дробі, звичайні, класифікуються на правильні і неправильні. І тут правило таке. Дріб називається правильним, якщо чисельник буде менше, ніж знаменника. Наприклад, 3 четвертих, 5 восьмих, 9 десятих тощо. Зрозуміло, що завжди неправильний дріб менше, ніж число 1. Вірніше, правильний. Дріб називається неправильним, якщо чисельник більше або дорівнює знаменнику. Наприклад, 5 п'ятих, 8 шостих, 11 десятих. Будь-який неправильний дріб більше або дорівнює одиниці.
І от тут ми прийшли до такого поняття, як мішані числа. Якщо розглянути неправильний дріб, наприклад, 11 восьмих, і ми представимо 11 восьмих як 8 восьмих і 3 восьмих, то ми маємо, це буде одиниця плюс 3 восьмих, дорівнює 1,3 восьмих. Число, записане в такому вигляді, називається мішане число. У мішаному числі завжди є ціла частина, це одиниця, і 3 восьмих дробова частина. Завжди можна навчитися неправильний дріб переводити у мішане число. Для цього треба просто поділити чисельник на знаменник. Отже, 11 восьмих ми ділимо 11 на 8 дорівнює частка 1 і остача 3. Тому записуємо так. 11 восьмих дорівнює 1 ціла, а остача це буде чисельник дробової частини і 3 восьмих. Знаменник тут 8 не міняється. Тому ми можемо зрозуміти, що мішані числа – це числа, які складаються з цілої частини і дробової частини. От такі поняття пов'язані з вивченням звичайних дробів. Дивіться Матдоп, і ви будете найкращі математики в своїй школі.